Сьогодні у випуску мобільна лабораторія на охороні вимірювального обладнання на кордоні. За що відповідає перевірка на колесах. А також у випуску побачите, які цього тижня способи переміщення тютюнових виробів виявилися популярними серед контрабандистів.
Не лише про це розповімо детальніше у випуску. Вітаю, студії я Тетяна Іванів. В ефірі проект «Наш кордон» про важливі події, які стосуються українського рубежу. Перевірка на колесах. У львівському загоні діє єдина в Держприкордонслужбі України мобільна метрологічна лабораторія. За допомогою стандартного обладнання персонал пересувної лабораторії здійснює перевірку усього вимірювального обладнання, яке використовують охоронці кордону. Саме львівські прикордонники виїжджають на перевірку, до прикладу, дозиметрів на різних ділянках українського рубежу. Більше про це дивіться в сюжеті.
Чи не основним завданням метрологічної лабораторії є забезпечення єдності та точності вимірювальних приладів у всіх підрозділах охорони кордону. А нещодавно для діяльності мобільної лабораторії львівські зелені берети отримали два нові автомобілі.
Унікальний автомобіль тим, що метрологічна лабораторія, вона єдина в Державній прикордонній службі, і також даний автомобіль, який був закуплений за державні кошти, також єдиний в Державній прикордонній службі. Автомобілі вони повністю автономні, тобто забезпечує роботу метрологічних лабораторій незалежно від там, тепла, світла, електрики і тому подібне. В автомобілі перевіряються всі дозиметричні прилади Державної прикордонної служби.
Для перевірки дозиметрів в автомобілі є все необхідне обладнання. Тут за допомогою такого пристрою із захищеним джерелом опромінення визначають коректність роботи дозиметрів, які використовують прикордонники, при тому, що показники перевіряють на точність на різній відстані від радіаційного джерела, адже їхні показники дозволяють вчасно виявити небезпечні предмети вже безпосередньо у повсякденній діяльності зелених беретів.
Пучком направляємо іонізуюче випромінювання на прилад, відповідно знімаємо покази його та заносимо все в комп'ютер за допомогою програм та формул, виводимо результати про працездатність і готовність до використання даного приладу.
Крім того, в автомобілі є індивідуальні комплекти захисту для персоналу. Загалом на базі львівського загону перебувають два автомобілі мобільної лабораторії для повірки приладів вимірювання, які використовують у Держприкордонслужбі. Вже в іншому автомобілі знаходиться лабораторія для повірки та регулювання електричних, механічних та теплотехнічних вимірювальних приладів.
Повірка у нас іде електроприладів. Це такий комплекс, входить у них ометри, мегометри, щитові прилади, нагрузочні вилки, мости, блоки живлення різні, які знаходяться так само в підрозділах Державної прикордонної служби. От якраз іменно у нас для цього всі, в принципі, зразкові прилади і робочі еталони є в наявності. Іменно йде передача фізичної величини. Тобто він показує, а дійсно убідитися, чи він правильно показує, для того от є і метрологічна лабораторія.
Ця лабораторія забезпечує правильність роботи не лише електрообладнання у всіх підрозділах на кордоні, а також механічних та теплотехнічних приладів.
Оце знаходиться у нас якраз прес, яким під тиском ми провіряємо всі манометри. Ну, манометрів багато в нас знаходиться, як у, почнемо в котельнях, бо в кожному підрозділі є котельна. Потім на вооруженні, на військовій техніці стоять так же само, от їх теж. І передача фізичної величини, так же само, як я казав, повторяюся, ми повинні провірити, дійсно вони правильно показують, коли оператор знімає показники, чи не дійсно.
Також в лабораторії є необхідні прилади для перевірки якості паливних та горючих рідин, а ще для повірки приладів вимірювання вологості повітря, при якій зберігається майно.
От на складах в основному багато знаходиться гігропсихрометрів робочих, які вологість показують, чи правильно храниться імущество, чи неправильно храниться. От якраз вони знімають показники, як і температура, і вологість. Це основні два такі показання і требування по наставленню, по зберіганню того чи іншого майна.
Ця мобільна метрологічна лабораторія з повірки дозиметричних приладів радіаційної розвідки та контролю і лабораторія регулювання електричних, механічних та теплотехнічних вимірювальних приладів є єдиними в Державній прикордонній службі. Саме з їхньою допомогою забезпечується надійність роботи вимірювальних приладів, які використовуються в охороні кордону.
У минулому випуску ми розповідали про те, що останнім часом зросла кількість спроб переміщення тютюнових виробів через кордон за допомогою залізничного транспорту. Цей тиждень не став виключенням, і зеленим беретам знову довелося проводити розкопки у вантажних вагонах. До прикладу, мостиські прикордонники виявили понад дві тисячі пачок сигарет, які контрабандним способом невідомі планували привезти до Польщі. Трапилося це в пункті пропуску для залізничного сполучення Мостиська, де під час візуального огляду вантажного потягу з рудою прикордонний наряд виявив порушеність насипу корисних копалин у вагоні. Вже згодом при ретельній перевірці під значним шаром руди зелені берети знайшли чотири пакунки з контрабандними цигарками.
І про інші затримання порушників та виявлену контрабанду дивіться в нашому дайджесті.
Сигарети залишаються найпоширенішою контрабандою на кордоні. До прикладу, закарпатські зелені берети затримали двох водолазів та повний мікроавтобус цигарок. Трапилося це на околиці Тячева, де під час несення служби прикордонний наряд побачив поблизу кордону транспортний засіб, з якого невідомі особи вивантажували пакунки, обгорнуті у поліетилен. Аби затримати порушників, охоронцям кордону довелося здійснити кілька попереджувальних пострілів вгору. Двох осіб двадцяти п'яти та двадцяти семи років військовослужбовці затримали. Водію вдалося утекти. Зараз встановлюють його особу. Загалом же водолази намагалися переправити через кордон понад двадцять ящиків із цигарками. А львівські прикордонники цього тижня виявили покинуті надувні човни, які порушники залишили поблизу річкової ділянки українсько-польського кордону. Так, прикордонники відділу Коритниця на відстані двохсот метрів від рубежу знайшли у сховку човен та приладдя для нього. За допомогою них порушники, скоріш за все, планували здійснити переміщення контрабандного курива. В іншому випадку на цій же ділянці кордону човен знайшли за п'ятдесят метрів від Західного Бугу. Варто додати, що протягом дві тисячі вісімнадцятого року прикордонниками львівського загону на річковій ділянці державного кордону виявлено сорок шість тисяч пачок цигарок. А ще цього тижня прикордонники виявили чимало прихованих сигарет у автомобілях. Так, прямуючи до Словаччини, сорокавосьмирічний львів'янин заховав у своїй автівці понад півтисячі пачок цигарок. Тютюнові вироби у тайнику між салоном та відсіком двигуна виявили зелені берети Чопського загону під час перевірки автомобіля у пункті пропуску Малий Березний. Контрабандні цигарки та легковий автомобіль вартістю понад сорок чотири тисячі гривень вилучили. На Львівщині мешканці прикордоння в двох випадках допомогли затримати чотирьох нелегалів, які намагалися незаконно дістатися сусідньої Польщі. Двох громадян Палестини та Єгипту зловили неподалік Краківця. Згодом шукати невідомих у прикордонні довелося правоохоронцям відділу Смільниця, що охороняє частину гірської ділянки кордону. Вже там затриманими виявилися двоє громадян Туреччини. Стосовно всіх нелегалів складено документи про адміністративне правопорушення за спробу незаконного перетинання державного кордону України.
Гендерна рівність. У Державній прикордонній службі чимало жінок, які службу несуть на рівні з чоловіками. А за останні роки в Україні збільшується кількість жінок, які змінюють підбори і плаття на військові берці і форму. Ми вже неодноразово розповідали вам про те, як прикордонниці докладаються до захисту нашого рубежу. І зараз, коли у суспільстві особливо гостро триває дискусія про доцільність святкування восьмого березня, ми пропонуємо вам переглянути історії жінок-прикордонниць.
Минулого року ми уже знайомили вас із Ларисою Рибак, коли розповідали про жінок у Державній прикордонній службі України. На той час дівчина, яка реалізувала свою мрію про військову службу, уже закінчила навчання у академії та вже встигла освоїтися у львівському аеропорту.
За свої чотири роки не раз чула фразу, що жінці в армії не місце. Я, звісно, не буду робити ніяких якихось баснословних або голосних заяв з приводу цього, але зі мною, я думаю, погодиться досить багато людей, особливо тих, хто вже служить, що є робота, з якою найкраще справляються саме жінки. Тобто специфіка нашого, якби, мислення, специфіка нашого, навіть наша емоційність в якійсь мірі дає нам можливість виконувати деякі завдання краще за чоловіків.
Та паралельно із виконанням своїх обов'язків у львівському аеропорту вона вирішила взяти участь у відборі за умовами проекту «Нове обличчя кордону». Зробити такий крок її змусило бажання потрапити до вже реформованого підрозділу, який понад два місяці тому приступив до служби у повітряних воротах Львова.
Взагалі, якби пройшовши службу, службу в даному аеропорту вже цілий рік, якби надійшла інформація, що ми мали, мали, має проходити реструктуризація підрозділу, тобто ми маємо проходити якби цей проект в рамках якби цього проекту, точніше. І взагалі, тобто, я вирішила для себе, що це непоганий варіант, тобто, якби і підтвердити свою кваліфікацію, тобто, і, можливо, він надасть якісь, можливо, нові можливості. Тобто, я собі ще раз підтверджу для себе, що я навчалася не дарма.
І вже попри чималий досвід прикордонної справи, Лариса зізнається, що участь у відборі принесла чимале хвилювання.
Під час проходження тестування, я думаю, що це безпосередньо була логіка, тобто ніхто не знав, що, які саме завдання будуть з цієї логіки. Всі знали, що це якісь логічні завдання, а що конкретно нас чекало, тобто, ну, не знали. Англійська так, так чи інакше, десь колись це все одно проходилося, де щось в школі, щось безпосередньо в академії, щось вже дізналися безпосередньо під час несення служби, а от на рахунок логіки, якби були такі, це було таким сюрпризом, тобто ніхто не знав, що там будуть за завдання. Там поєднувались і більш такі математичні завдання на вирахування з прорахунком і часу руху швидкості, тобто і були безпосередньо, де потрібно було провести аналіз, тобто наданої інформації, або якусь аналогію провести. Тобто це таке було найнепередбачуваніше з тестувань. Таким собі вирішальним моментом і найбільш невідомою складовою була співбесіда, тому що тут було, ну, непередбачуваний момент тим, що ніхто не знав безпосередньо, хто з голов... з представників комісії, які питання може задати. Тобто воно, вони варіювалися від того, яку школу ти закінчив, і безпосередньо як виїжджають з території України громадяни України, які не досягли шістнадцятирічного віку, тобто з урахуванням змін, які були внесені в законодавство. Тобто це були непередбачувані запитання.
А під час відбору Лариса зуміла довести, що вона недаремно обрала свою справу, адже зуміла підтвердити свої вміння і водночас здобути нові.
Свої знання я ще раз підтвердила під час того, як здавалися тести безпосередньо, фізо так само, там логіка англійська, проходження безпосередньо співбесіди з представниками різних служб під час здачі тестування. Тобто на рахунок форми нічого особливого не відбулося, просто трош, трішки змінилася безпосередньо якби, її вигляд, можливо, <laughs> одноколірність трошки інакшого відтінку. Тим не менш, ну, її можна назвати більш зручнішою, тобто безпосередньо, тому що якщо враховувати наряди, в які ми заступаємо, тобто ми, у нас досить активна робота, і вона якби допомагає, ну, якби забезпечує нам, можливо, вільний рух, тобто що змінився лише колір, наші обов'язки залишилися сталими.
На Львівщині проект «Нове обличчя кордону» стартував у Краківці та аеропорту. Водночас триває відбір кандидатів у інші підрозділи охорони кордону.
Наразі це все, про що планували показати вам в цьому випуску. Нагадую, ви дивилися проект «Наш кордон», де ми розповідаємо про життя та службу тих, про кого кажуть. Перші на захисті як на мирному західному, так і на стривожному війною східному кордоні. До нових зустрічей!
Ми, прикордонники Західного регіонального управління, пишаємося нашими бойовими побратимами, моряками Військово-морських сил України. Ви – приклад мужності, витримки та патріотизму для всього персоналу. Тримайтеся! Ми з вами! Ми переможемо! За нами правда, з нами Бог! Слава Україні!